День добрий! Рада вітати вас на сторінці Мебельгрое. Пропоную вашій увазі диван Верону від українського виробника торговельної марки Mamomebel. Загальний розмір дивану від краю до краю 2 метри 34 см. У глибину диван займає 1 метр. До комплекту дивану входить дві маленькі подушки та дві великі. На посадочному місці та подушка гарна декоративна строчка з втяжками. По низу дивану йдуть дві ручки для відкривання дивану, та низ дивану прикрашен хромованою декоративною трубкою, ніжкою. Бильці в дивані без накладок, в основній тканині і трішки скошене. Має дуже цікаву форму. Для того, щоб розкласти диван, з поміччю ручок трішки підіймаємо посадочне місце та видвигаємо його вперед. Також в дивані є великий та місткий короб для зберігання білизни. І штовхаємо задню стінку. При розкладанні дивану від основної стіни квартири залишається невеличка захисна планка. Спальне місце в цьому дивані 1 метр 50 см на 1 метр 90 см. Наповнення дивану: ортопедична букова ламель, пружинний блок, повсть, пінополіуретан та синтепон. Диван м'який та комфортний. На цей диван можливо обрати будь-яку іншу тканину, яка представлена у нас в салоні, а також будь-який інший колір. А ми чекаємо на вас у гості кожного дня. До зустрічі, мої любі! Па-па!